Мій останній портрет був 3 роки тому. Буду рада почути ваші поради, а тим часом я попросила своїх підписників телеграм-канала скинути свої фото. До речі, ви теж їх можете кинути. Посилання на телеграм-канал у профілі. Скинули всього 17 фотографій, і рандомайзер вибрав перше фото. І це така ось мила дівчинка. Беру олівчики різної твердості і вперед з піснею. Спочатку скетч, який я приблизно позначаю. Нехай простять мене художники, сподіваюсь, після цього відео з вами все буде добре. Моя лінь достатньо сильна, і я ні одного разу не переглядала тутори, як малювати портрети. Тому все скидаю на свої відчуття. До речі, тут я вже розфарбовую портрет. За життя це мій третій портрет, але в кожному найбільшою проблемою були губи. Вони постійно не такі і не так стоять. А найбільше я люблю малювати волосся. Це для мене сеанс арт-терапії прям. Ненавижу прям одяг малювати, бо я не розумію його текстуру і здебільшого мені лінь. Як ви зрозуміли, лінь мені всі плани псує. Домальовую склянку і оп! Все готово. Буду чекати вашу оцінку в коментарях. Всіх цьом!